Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми повторюємо числа від одного до десяти. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, вчасно руку піднімати. Дуже рада я за вас, за роботу, в добрий час. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож по країні математиці. Оберіть, будь ласка, свій вагон. Якщо ви обрали червоний вагон, то вас ждуть гарні знання. Жовтий – гарний результат, синій – позитивні емоції, а у зеленому будуть їхати нові знання. Отож, поїхали. Діти, ви вже багато чого знаєте про числа від одного до десяти і знаєте, чому виникла необхідність у числах. Знаєте, як в давнину люди позначали числа цифрами, але в різних народів цифри теж були різні. Звідки взялися ці цифри, які ми користуємося? Нагадаю, ви думаєте, що це арабські цифри. Дійсно, європейці познайомилися з цифрами через арабів, і це сталося лише тисячу років тому. Проте звичний нам запис чисел з'явився ще в Індії. Спочатку цифр було дев'ять, від одного до дев'яти, а потім з'явилася ще цифра нуль. Індійська система числення була зручною і поширилась у багатьох країнах світу тому, що найпростіший лічильний склад – це пальці, завжди був поряд із людиною. Отож сьогодні на уроці ми узагальнимо все те, що ви знаєте про числа від одного до десяти. І я вам пропоную зараз пограти у гру «Увімкни улюблений мультфільм». Зараз ви розгадуєте приклад, розв'язуєте приклад і розгадуєте, який мультфільм заховався, якщо приклад буде правильним. Почали. п'ять додати чотири, дев'ять. Ось ваш перший подарунок. дев'ять додати один, десять. Молодці. шість відняти два, вісім, чотири. Ось ваш подарунок. чотири додати чотири, вісім. Добре. п'ять відняти п'ять, то нуль. Гарно. десять відняти чотири, шість. Молодці, правильно. Подивіться, будь ласка, які ви знаєте з цих поданих картинок мультфільми. Можливо, ви захочете подивитися якийсь ще раз. А зараз віршована задача. У Оксаночки в руці є чотири олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, теж чотири. Полічіть на всі оці кольорові олівці.
Полічили? Я думаю, що відповідь ви знаєте. Їх вісім. Молодці. А зараз подивіться, будь ласка, сюди. У доміно заховалися за аркушами числа попередні, а в одного числа наступне. Давайте подивимося, яке попереднє число тут заховалося. Так, до трьох, два, до шести, п'ять. А до чотирьох заховалось наступне п'ять. А до двох попереднє. А до одного попереднє яке буде? Молодці. А тепер я пропоную вам трішки відпочити і послухати розмову нашого равлика і нашої жучка Сонечко.
Ой, скільки чисел! Ми будемо їх рахувати.
Ні, равлику, ці числа необхідно порівняти, поставити між ними відповідні знаки.
Я вже виконав завдання, порівняв усі числа і поставив між ними відповідні знаки.
Молодець, ти швидко впорався.
Так, дійсно, равлик молодець. А ви зупиніть відео і перегляньте, чи справді равлик все зробив правильно. Працюємо далі. А далі нам потрібно перейти на сторіночку вашого зошита. На сторінці сорок у нас є вправи, які ми маємо виконати. Візьміть лінійку і, користуючись нею, виміряй, скільки сантиметрів проповз кожен равлик. Запишіть це у відповідні клітинки. Я вам підкажу. Сюди треба записати чотири, сім і десять. А тепер доповнимо прямий і зворотний числові ряди. Які числа пропущено? Запишіть, будь ласка. Наступна вправа. Треба прописати число десять рядочками і також зробити порівняння чисел і приклади на склад числа десять. Я пропоную за синьою стрілочкою написати їх іще раз. Молодці. Тепер давайте подивимося і назвемо числа більші за шість, але менші від дев'яти. Так, це буде сім і вісім. А тепер більші за два, але менші від чотирьох. Це число одне – три. Менші від семи, але більші за три. Так, це буде чотири, п'ять і шість.
Які числа менші від восьми? сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці. Давайте виконаємо завдання два. Прочитаємо кожний вираз і з'ясуємо, яке число одержимо, наступне чи попереднє, якщо будемо додавати чи віднімати один. Якщо ми додаємо один, буде число наступне. Так, дев'ять додати один буде десять. Якщо ми віднімаємо один, у нас буде число попереднє. вісім відняти один буде сім. десять відняти один буде число попереднє. п'ять додати один – число наступне. сім відняти один – попереднє. шість додати один – наступне. чотири відняти один – п'ять. три – попереднє. сім додати один буде вісім – це наступне число. Молодці, ви гарно справилися з цією роботою. Ну а тепер пограємо в гру. Давайте подивимося, які листочки впали на числа. Що заховалося під листочками? Ми щойно робили цю вправу. Якщо ми щось додавали, у нас отримувалось наступне число. Значить, ми маємо думати в зворотному зв'язку. Якщо у нас додати, значить ми віднімемо від цього числа, яке є, те, що в нас є. І отримаємо попереднє. десять відняти один буде дев'ять. За листочком сховалося дев'ять. Якщо в нас є відняти, то ми додамо його до того числа, яке вийшло вже. сім додати один. За листочком сховалось вісім. Так само будемо думати про число шість. шість додати один буде сім. Молодці! Подумайте тепер, які числа заховалися за цими листочками. І самостійно розв'яжіть ці приклади. Ось я вам зараз роблю підказку. Молодці. А тепер поміркуємо, як можна об'єднувати і вилучати об'єкти, і доберемо відповідні вирази. Знайдемо їхнє значення усно. Розгляньте перший малюночок з грушкою і жучками. У нас було п'ять жучків. Один із них пішов гуляти. Інші залишились біля грушки. Який вираз нам тут підійде? Звичайно, п'ять відняти один. Тепер з мишками. Було три мишка і ще одна приєдналася. Отож вийшло у нас чотири мишки. Ось цей вираз один додати три і буде для нас підходящим. Розгляньмо із бджілками малюночок. У нас було три бджілки і дві ще доєдналися. Нам підійде приклад три плюс два.
Також у нас ще є гусенички. Одна із них залишилася на листочку, а три інших утекло. Який вираз нам тут підійде? Давайте порахуємо, скільки їх було спочатку. Так, їх було чотири. чотири відняти три буде один. Так, молодці. Отож, про що цікаве ви дізналися на уроці? І що навчилися робити? А що повторили? І що ж ви тепер знаєте краще, ніж до цього уроку? Як можна встановити склад числа? Порахувати. Спосіб можна дізнатися склад числа не тільки за рахунком, а й за лінійним виразом. Так, розкажіть про результати власних навчальних досягнень. Чи все ви зрозуміли і було вам цікаво? Чи було важко? Чи у вас все добре вийшло? Чи ще слід попрацювати над цим? Ви молодці! Я дякую вам за увагу і до нової зустрічі!